Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вже почну з ряду по редиски, так як редиска як була в понеділок ще по сто гривень, а вона вже упала ціна. І вже таку хочуть п'ятдесят п'ять, таку хочуть, якщо трохи дрібніша, сорок п'ять. Бачите, вже і по сімнадцять у нас пучками. І хочу ж поздоровити свого племінника Ігора Депу з днем народження, побажати йому щастя, здоров'я, много літа. А це вже Закарпаття. Привезли такі ціни. І є така гарна по вісімнадцять. Багато питають, скільки тут є в пучку. Ну, тут є три, шість, дев'ять. Є, покажуть, по дванадцять і є по п'ятнадцять, якщо більше. Така до середньої. Редиски багато. Гарна редисочка. І салат на ряду можна взяти і за шістдесят, і за п'ятдесят. Ну і редиска, звичайно, різні ціни. Але переважно п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят п'ять. Ну, така по шістдесят. А пучками? вісімнадцять. І салат шістдесят. сто двадцять, ящиком сто. А кінза?
двісті.
двісті. Це теж на ряду можна взяти. І у нас є огірок по сто двадцять п'ять. Ну і редиска сто тридцять тут такі. Молодий часник сто п'ятдесят, кажуть. А порей?
Порей шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. І пекінка вісімдесят. Ясно. І є Baltic Rose, бачите, яка вона всередині жовта-жовта. Смачна, дуже смачна. По двадцять. Буряк такий теж двадцять, а такі більші десять. Щавель на ряду сто тридцять кілограм. Такий гарний по двадцять в один. Твердий, добрий. Картопля двадцять. Буряк тут по вісімнадцять. А морква? двадцять сім. І така морква по двадцять сім. І така капуста по сорок. Є посадкова. Королева на вісімнадцять є посадкова.
Ну і така по сорок
До, до е, тройки та на третій.
капуста.
Куля на сьогоднішній день тринадцять гривень.
тринадцять гривень.
Так.
Бурячок двадцять.
двадцять. Бурячок двадцять. Є також в мішках, той же самий.
Тоже воден. Тоже супер, суперові.
Просто є в мішках, є в сітках.
Я бачу. Тверденький. Головне, що він твердий.
Так, так, всі. Ну, звичайно, сонце постоїть трохи то.
І всі казали, яка посадочна, посадочна привезли, кажуть, з Литви.
Литви. Та є Лаура, Торнадо, Королева Анна, Red Bullet. Е, ця ось ця по двадцять п'ять, ця тридцять.
Red Bullet. Каже, що друга репродукція, ну, все з документами, каже.
Так. Все з документами.
А,
Покажіть, де ми є біля адміністрації, якщо будуть шукати.
ой, тебе тут Вова. Отак, щоб тебе було видно.
Так, всім вітання.
Такі.
Це є у нас друга репродукція. Приходьте до нас, придбайте дуже гарну картопельку і будете дуже задоволені. Усім гарного дня.
Ну, це ви ж сказали, щоб знайти гарно. Ну, я бачу, що посадкова непогана. Королева Анна є, Лаура є і є торнадо.
Все на піддонах, якщо буде цікавити, доставку.
Зрозумів. Так що кому треба, будь ласка. І морква в тебе скільки?
двадцять чотири може бути.
двадцять чотири така морква може бути.
Польська.
Зрозумів. Він стоїть одинадцять, так?
одинадцятий А. А.
А. І номер телефона.
Так. нуль дев'яносто шість шістдесят три п'ятнадцять три п'ять дев'ять.
Коля, Коля, дзвоніть.
Телефонуй.
Є ще бурачкова.
І є ще рив'єра. Але три ящички тільки. От я вам покажу рив'єру. Оце така синя має мати вічка.
Дзвоніть, дзвоніть і цей. Бо то всі шукають, а її нема.
Сині вічка. Та, її нема взагалі рив'єри. І має тільки три ящичка.
А за ящик теж гроші.
Ні.
тридцять, сорок, сорок гривень у ящичку.
сорок гривень. То є прозеленена, пророщена.
Я бачу, я бачу, я все бачу. Прозеленена, пророщена. І є хортиця по, по сорок.
Я собі по... Теж по сорок.
І хортиця по сорок.
Ні, ні, ні. На середню ніколи не має десять кіля, чотириста.
Є й на ряду тайфун по п'ятнадцять,
Я знаю.
по сто п'ятдесят такий часник. Фасоля від, від вісімдесяти до ста. сто п'ятдесят можна тут купити імпортний, а сто тридцять на гурт, сто сорок. Залежить скільки берете. І об'єми картоплі, цибулі. Цибуля тринадцять, картопля двадцять, буряк двадцять і морква по двадцять п'ять двадцять сім. Марс по тридцять, цибуля двадцять сім і двадцять. чотирнадцять, тринадцять, цибулька. Корінь селери і корінь петрушки п'ятдесят п'ять і тридцять синя.
Капуста у нас сорок сорок два. Ну і цибулька, бачите, красива, свіжа, тринадцять гривень. Пекінка від сімдесяти до вісімдесяти сьогодні. Такі менші від двадцяти, ну а більші від тридцяти до сорока. Це ціна сьогодні на яблука. Груша у нас від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти гривень. Красиве яблуко. А груша вісімдесят п'ять. Копчений сто, а в'ялений сто п'ятдесят. Є полуниця навіть по сто п'ятдесят гривень, бачите. Такий ящичок п'ятсот гривень стоїть. Капуста вісімдесят і сто вісімдесят така полуниця. Красива. двісті гривень така. Пахне. І є така полуниця біла. Помідор під вісімдесят і більше. Молода картопля сто. Ну це в терміналах.
Півторачка дома сто п'ять, кругла двойка сто десять.
Зрозумів. Від вісімдесяти до ста тридцяти цибульки хватає дуже багато. На ряду дуже багато є. Так що, кому треба, дивимося, беремо, вибираємо. І трохи потеплішало у нас. І з'явилося більше квітів. Завезли більше квітів. А брачки скільки у вас? І такі по п'ятнадцять за один.
Розривала на
Така краса є. А ті по скільки у вас? п'ятдесят? І краса. Очі б'ється добре.
А воно по сорок.
Трошки більше вже є. А скільки в тебе такі?
Прошу.
Скільки такі?
тридцять гривень.
тридцять. А такі гарні?
п'ятдесят.
п'ятдесят. По п'ятнадцять це.
Складуша.
Ну, така краса ще є. Можна купити і роздріб. Роздріб друга ціна. Гурт друга. І у нас
Що, ви знімаєте в інтернет?
гарні саджанці дерев.
Різні сорти є.
Кісткові скільки у вас?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Є двісті.
Груша.
двісті, яблуко двісті. Все залежить від кількості.
Ясно, ясно.
І від дерева.
Зрозумів.
Річне дешевше, дворічне дорожче.
Поняв.
То я замотаю, бо то там щось таке не
То вже з цвітом є навіть, з плодами, бачите?
Бачу, бачу.
Вже буде зараз травень.
Ремонантна Вікторія каже, по тридцять гривень. І кому полуниця. І є копанка, і є касетна. Дехто може говорити по схожості. У мене та сама чи копанка прошлий рік. В цьому році касетна дуже добре зійшла. Хоч були й морози, не накривалася. Накрив вже пізніше, вже в лютому місяці, і то не всю. І пані ще з дядьком торгує, торгує, продає отут таке, кому треба, будь ласка.
Дякую. Ні, най приходять люди. <laughs> Є все.
Скільки лохина?
Від ста двадцяти.
Від ста двадцяти лохина, хлопця постійно є. Ну і є дерева. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Пишіть в коментарях, ставимо лайки, підписуємося.